Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Overdrive Excel. Е, в назві є назва, в назві покришки є дві, два слова. Overdrive – це покришка, структура, як вона виглядає. Excel мається на увазі Excel, додаткова широка покришка. Взагалі велосипедні покришки Overdrive двадцять шість на один сімдесят п'ять, ну чи на один дев'яносто п'ять. Ця на два, двадцять шість на два, X L ширше. От якщо подивитись, контактне п'ятно цієї покришки Maxxis Overdrive Excel вище, ширше, більше за умов того, що е, вона має е, конструкцію трішечки широку. Е, це дозволяє контактному п'ятну збільшому е, легше тримати велосипед. На велосипеді легше починати рух. На велосипеді з покришкою Maxxis Overdrive Excel двадцять шість на два е, легше е, зловити рівновагу на велосипеді. Потім у макс-, в назві є інформація шістдесят п'ять Max P S I, це мається на увазі е, максимальний тиск, який можна додати на велосипедну покришку до чотирьох атмосфер. І siksheld. Siksheld – це структура е, гуми, яка до, е, в яку додається е, бе-, е, антипрокольна е, е, тканина. Siksheld – це е, додатковий захист покришки від, е, е, м, від проколів. Ваше колесо з покришкою Overdrive Excel Silk Shade більше буде, е, м, в-, в-, більше надійно на дорозі буде. Тобто дорожній бруд не буде псувати вашу камеру, їздити буде легше. Звісно, кор тут сталевий, мається на увазі, це не складна покришка, вона не складається. Але враховуючи, що це американський бренд, це Maxxis, її можна транспортувати ось таким чином. Норм. Буде працювати потім без питань. Звісно, це двохкомпаундний структура цієї покришки, по бокам трішечки тонкіше, по центру трішки більше гуми. Гума сама по собі, звісно, слікова, мається на увазі дорожна, але глибокі ось такі ямки, вони дозволяють легко відштовхувати е, вологу, калюжі будете проїжджати легко, тому і е, міцна, легка, надійна покришка для е, дорог з підготовленим покриттям, це містом чи в парку їздити. Ну і, звісно, бокові частини, вони трішечки такі ребристі, вони будуть утримувати покришку на кутах, на поворотах. Це буде вашому е, руху дуже комфортно. І наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу велосипедної покришки Maxxis Overdrive Excel двадцять шість на два. Вага покришки сімсот вісімдесят грамів. Це каже про те, що е, покришка сімсот вісімдесят грамів не тільки е, е, така е, вагома, а вона, вона і захищена від е, проколів. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедні покришки. Бажаєте поставити на велосипед з розміром колеса двадцять шість дюймів цю дорожню покришку. В нашому магазині можна це купити, е, покришку Maxxis Overdrive Excel двадцять шість на два нуль і одразу поставити. Є майстер, майстерня. Приходьте, замовляйте.